Вивчаємо, по суті, що лежить в основі кожного механізму, котрий ми використовуємо. І, знаєте, коли ми визначаємо успіх, це коли негативна установка людини замінюється позитивною установкою. І є певні вказівки із окремих досліджень, що збіль-, що у нас покращуються симптоми і в нас знижується уникнення. І є деякі, власне, покази, що Сі Бі Ті чи когнітивно-поведінкова терапія працює, тому що знижуються основоположні механізми, котрі лежали в основі відповідних проблем. Але так, продовжуємо, як то кажуть, спостереження. Так? І, власне, когнітивно-поведінкова терапія ще не до кінця дослідження. І хочу зазначити, що дуже багато людей, власне, відчувають стабільне функціонування у сенсі здоров'я після втрати, але, знову ж таки, у інших у нас може бути просто ціла комбінація Пе Те Ес Ер, пролонгованої реакції горя чи Пе Ер Ге плюс депресії. І тому, якщо у нас відбувається просто накладання усіх цих речей одна на одну, то у нас відбувається, по суті, емоційне, емоційна травма, і нам потрібно вдаватись до когнітивно-поведінкової терапії з тим, щоб зрозуміти абсолютно повноцінну картину, що ж настільки збагачує горе цієї людини, наповнює людину горем. І, власне, серед найкращих теорій це все ж таки працювати з людиною таким чином, щоб вона повернулася обличчям до свого горя, усвідомлювала та провідчувала біль цієї втрати спільно із вами. Потрібно допомагати людині інтегрувати історію цієї втрати у загальну історію свого життя, щоб людина продовжувала бачити себе як окрему, по суті, особу, впевнену в собі особу, котра має своє життя і своє майбутнє. Тобто ми не намагаємося забрати у цієї людини, людини її горе, а ми намагаємося дещо змінити, можливо, наголос. І ми не кажемо, що потрібно протидіяти а, реальності чи не приймати реальність. Потрібно, навпаки, долучатися до таких заходів, діяльностей, активностей, котрі, навпаки, можуть допомагати дещо відволікатися. А це часом складне завдання, правда? Тобто когнітивно-поведінкова терапія часто сприймається людьми як щось таке холодне, раціональне, але ні, це не завжди так. Це не тільки про щоденнички втрати, як часто кажуть, ні, тут у нас цілий ряд відповідних підходів, котрі передбачають і ритуали, і проговорювання багатьох речей і відповідні терапевтичні інтервенції. Як ми сказали, шістдесят відсотків людей тільки отримують користь від когнітивно-поведінкової терапії, тому нам потрібно продовжувати думати, як би нам все ж таки підвищити цей показник та знищити показник у сорок відсотків, коли людям не допомагає, можливо, навіть використовувати когнітивно-поведінкову терапію як терапію на випередження, для прикладу, якщо у нас ще не настала пролонгована реакція горя, і ми бачимо із дослідження, що якомога раніше інтервенції завжди зарекомендовують себе якнайкраще. І знову ж таки, що стосується майбутнього, продовжуємо намагатися зрозуміти, як найкраще спрацьовує когнітивно-поведінкова терапія і що якнайкраще підходить кому. І ми багато досліджень за останні роки проводили, співпрацюючи з різними представниками України. У Нідерландах ми дуже задоволені, що ми можемо таким чином вам допомагати. Ми розробили відповідний веб-сайт, ви бачите, як він виглядає. І тут у нас є посібник із лікування горя, котрий ви можете завантажити. Там у нас міститься опитувальник та, по суті, інструмент вимірювання горя, котрий допомагає зрозуміти природу і інтенсивність реакції на втрату. І ви, як терапевти, можете обговорювати результати заповнення такого опитувальника із вашим клієнтом. Отож, більше тут на вебсайті. Я вам дуже дякую за вашу увагу, дуже дякую, що були присутніми, і сподіваюся, що зустрінуся із вами на живу сесію запитань та відповідей. Але якщо ви не зможете ставити запитання, ось мій імейл, будь ласка, також надсилайте мені ваші запитання сюди. Щиро дякую.
Якщо у вас є питання до Пола Болена, ви можете їх написати у чаті Zoom.
Шановні учасники, можете писати запитання будь-якою мовою, синхроністи перекладуть. Доброго ранку, не знаю, чи можете мене чути, сподіваюся, принаймні бачите мене. Але ось він я, якщо бажаєте поставити запитання, буду дуже радий відповісти. Але я також зазначив свою імейл-адресу, можете більш, скажімо, сконцентруватись на інформації, сформулювати свої запитання і пізніше надіслати мені на імейл.
Тоді повторюю питання. Якщо втрата супроводжується П Т С Р, чи доцільно аналізувати з людиною найбільш болючі моменти? Чи не може це ретравматизувати та посилити П Т С Р?
Це дуже слушне запитання. Отож, я собі так розумію, що, напевно, це була неприродня втрата, правда? Тобто це був дуже травматизуючий момент, і це може справді повторно посилити сильний біль і дещо ретравматизувати. Але хочу сказати, що на моєму досвіді все ж таки воно варте того, щоб потрішки все ж таки проговорювати і ось ці найбільш болючі моменти втрати. І, знаєте, не все в один момент тут та зараз, а потрішки. Тому що часто людина дійсно дещо неправильно сприймає те, що відбулося, через що це відбулося, і вже розбудовує собі такі, знаєте, неправильні наративи, хибні установки, це їй сниться. І тому у безпечній обстановці терапії якнайкраще, як ми кажемо, на котячих лапках потрішки почати підходити та проговорювати. Якщо це надто болюче, безумовно, ви можете трішечки зробити крок назад, сконцентруватися поки на чомусь іншому, але я рекомендую загалом терапії все ж таки дістатися до тих найбільш болючих моментів, найбільш травмуючих моментів втрати, адже, як я сказав, дуже часто це якраз те, що люди все рівно переживають у цих картинках, котрі раптом постають перед ними, та у снах.
Дякую за відповідь. Також просять продублювати е, чат е, та сайт, пошту, е, бо не встигли зафіксувати. Продублюйте, будь ласка.
Так, зараз все запишу у чаті. Дуже дякую за ваш коментар про змістовну практичну інформацію. Перепрошую, я записав імейл і пропустив одну букву. Не, е, не зважайте. Ось, будь ласка, другий, другий імейл. Я там одну «ю» пропустив. І знову ж таки, мені потрібно буде дещо вийти, щоб знайти посилання на сайт. Я спробую або пізніше, або вже надішліть мені щось на імейл, я напишу вам назву вебсайту. І, будь ласка, зараз ще будуть ще запитання та коментарі.
Є питання, якщо військовослужбовець, якого комісували, не може спати, чи доречно буде нагадувати про травматичні події?
Отож, я вважаю, що я би, безумовно, проговорював із ним потрішки, що відбулося, але при цьому додавав певні інтервенції, котрі сконцентровані саме на поверненні здорового сну. Це, безумовно, гігієна сну, для того, щоб покращити, можливо, дійшов би навіть